Це моє обов'язкове вбрання, без якого я не їжджу на завдання, у відрядження, на нуль, бо є протокол, і ти маєш його дотримуватися. І ось такий головний убір. Прикраси такі, аксесуари, кажу. Я Марина Сідніченко. По-перше, я мама, багатодітна мама, у мене троє діток, я дружина, мій чоловік, чоловік єпископ церкви і об'єднання великого. Я маю сан диякониси церкви. Зараз я являюся військовим капеланом. Війна для України почалась у дві тисячі чотирнадцятому році, коли вторглися на схід України. І ми першими відреагували в нашій області, в нашому регіоні. Люди приїздили цілими автобусами, ми їх приймали. У нас є база недалеко від Одеси. Багато тисяч людей пройшло через нас. Хтось залишився, хтось поїхав, хтось там від'їхав. Це був такий, знаєш, знаєте, кібуц, де вирувало життя. Коли це трапилося, звичайно, був шок, що це трапилося не з якогось об'явлення, так, що ось зараз, там, завтра буде наступ там, чи ще щось. А трапилося просто від вибухів. <laughs> Ми прокинулися від вибухів. Це було волонтерство для людей всіх, не зважаючи від статусу, не зважаючи від категорії. Якщо військовий, ми відповідаємо, якщо цивільний, ми відповідаємо. Діти, літні, евакуювати, перевезти, привезти, доїхати, переїхати. Все, що можна було зробити. Трофеїв багато, шеврони, гільзи, уламки ракет, ще чогось, але цей, мабуть, найтакий незвичніший – це папаха чеченського офіцеру, який нам подарували в Херсоні і сказали, маєте це на згадку, які люди захоплювали нашу територію, і вони хотіли тут панувати. Ну, вибачте, не дали. День народження доньки, яка була за кордоном, їй було дев'ять років, і в цей день мені було важче за все. І, мабуть, я єдиний день за всі п'ятсот з чимось днів повномасштабного вторгнення, коли я півдня просто ну, не могла не відповідати, нічого робити, бо я знала, що це моя дитина, вона далеко, і в неї була мрія, щоб мама з татом були поряд на день народження. Це неможливо було, на жаль. А, але, ви знаєте, ми дуже раді, що діти нас зрозуміли, не просто зрозуміли, вони через три місяці повернулися додому.
Звернулися до нас люди, сім чоловік залишилося в селі. Їхали ми мінними полями, вони нас зустріли, провели. Я бачу, на узбіччі машина підірвана. Кажу, що це таке? Це свіже. Він каже, так, до нас ніхто не заїх-, не заїжджав. Ніхто, ви перші волонтери, ось взагалі-то люди, які до нас доїхали. А це, каже, офіцер, ну, наш бойовий офіцер їхав і підірвався на, на міні. Зруйновано все, просто все. Стоять бе те ери російські, танки стоять. Ні одного не то, що там даху, а навіть стіни. І ти бачиш, ну, все це і думаєш, ось вони йшли і просто, ну, руйнували, вони рівняли з землею. Ну, ні логіки, ні пояснення, нічого немає. Ми зараз в основній залі Одеської народної церкви, де проходять всі богослужіння. У нас є такий особливий стенд. Тут є люди, які служать, вони в різних рангах. Це родичі наших членів церкви або самі члени церкви. Це люди, які є там ось список потім без фотографій, бо не всіх можна висвітлювати. Ми допомагаємо, чим можемо цим хлопцям, і ми віримо в те, що коли Україна переможе, вони прийдуть, прийдуть сюди, і це буде як свідоцтво того, що Бог оберігає, Бог відповідає. Рішення або бажання, воно було завжди, ще з дві тисячі чотирнадцятого року, але саме коли ось повномасштабне вторгнення сталося, можливо, з'явилась така жага саме до духовної підтримки людей, бо ти розумієш, що капелан – це відповідальність. Капеланство – це не шаблон. Капеланство – це завжди про стосунки, про відношення, про просте спілкування. Коли ти йдеш на це, ти розумієш, що твої очі мають відображати тільки розуміння, тільки підтримку і тільки любов. Все. Якщо людина помітить щось інше, що ой, мені так сумно, ой, ну, жалі, жалійся, там, скажи, скажи, не для цього. Вони викликають тебе або просто хочуть поспілкуватися з тобою. Хлопці, дівчата, які потрапили в зону бойових дій, які пройшли бойові завдання, це вже зовсім інші люди. І ми повинні розуміти, що ми маємо готувати родини, які там залишилися і чекають своїх бійців, так, до того, що повернуться вже інші люди. І це велика праця не тільки з військовим, це велика праця з його оточенням. Ставитися з повагою і вдячністю до військового – це просто обов'язок кожного українця. Коли людина бачить повагу до своєї навіть форми військової, просто до того, що ось людина з'явилася в військовій формі, ну це вже інше відношення.